Здала я з першого разу вчора, і в мене пройдених білетів було тринадцять тисяч чотириста два, дванадцять тисяч двісті сорок дев'ять було вірно від відповіді зеленим, а червоним це тисяча сто п'ятдесят три помилок моїх. Іспити, це, це самі білети, це іспитів пройшла сто двадцять три. Іспити проходила в кінці, коли я розуміла кожен білет. Перший раз пройшла повністю по білетах. Зараз. Пройшла повністю всі білети і попробувала один іспит. Зробила дві помилки, повернулася знов, тому що яку тему я не розуміла, зробила скріншот, повторила і тоді вже поверталася до іспитів. Іспити у нас проходять так само, як на екзамені. Дають двадцять запитань різних. Різних тут є двадцять запитань і йдуть на хвилину. І ви пробуєте відповідати. Якщо зробите дві помилки, іспит вам не зарахують. Це вже в кінці, після тем, ви себе перевіряєте, чи ви знаєте всі теми.